Є новина, друзі. Війна в Європі вже восени двадцять п'ятого року. Дослухайте до кінця. Газета Білд, це найбільша німецька газета, пише, що це літо в Європі може бути останнім мирним літом, тому що росіяни вже восени можуть напасти на Литву. Ну, зрозуміло, що е, європейці зараз про це всі говорять, тому що по всій Європі, ми всі це бачимо в Тіктоці, в інших соцмережах, війська стягують до кордонів Євросоюзу, і це все відбувається на тлі перемовин в Україні. Чому? Тому що, ну, європейці і, і громадяни Євросоюзу розуміють, що українці втомилися воювати, українці хочуть миру, і однозначно буде припинення вогню, і буде мирна угода, ну, арбітром якої, скоріш за все, стане Трамп. А от з Європою нічого не вирішено, тому що в росіян залишається шалена армія, яку можна елементарно після якби заключення мирної угоди з Україною перевести на Балтійські країни і нанести моментально страшенний удар, практично дойти до Німеччини, я думаю, взагалі без проблем для російської армії. І європейці це розуміють, і вони про це говорять. Вони своїм громадянам висилають листівки, стягують війська, і вже всі прямо про це говорять, що Росія може напасти на Європу через країни Балтії, можливо, через Польщу. І всі розуміють, що Трамп нікого захищати не буде. Щоб ви розуміли, європейці на саміт НАТО, який має бути в червні, вони готують взагалі пропозиції для Трампа любих, лиш би він тільки, ну, задіяв оцю статтю, яка захистить європейців. А також, знаєте, по чому це видно? Європейці не хочуть давати більше грошей українцям. Вони і так нам давали їх крапельно разом з Байденом, тому що якщо б вони дали нормально грошей і зброю, ми б давно б вже завершили цю війну. А це все було крапельно. А тепер вони взагалі не хочуть. Вони ледве-ледве чотири мільярда на рік на снаряди, а там далі подивимося. Тому що вони бачать, що українці не хочуть за них воювати і вмирати за їхню безпеку. І це їм не вигідно. От такі в нас європейці. Що думаєте на рахунок війни в двадцять п'ятому році в Європі?